Плануєте парковку? Тут ні. Заїзду нема. Мій любий, тобі допомагаю. Did I get there?
Заїхали на паркінг, все красиво, рівненько, поки ти не спробуєш звідти вибратись.
Але заїзду нема.
Ось це офіційний вихід для людей. Ну, офіційний для усіх, хто може стрибати у висоту.
Є стовпчик, можна з ним пообійматися.
Hold up, I am on my way.
Мій любий, мій коханий.
I'm in motion. Let's go to the ocean.
Бачите, якщо добре ставитися до стовпчиків, вони тобі допомагають.
Пум!
Перша частина.
А тепер другий рівень. Тут немає навіть натяку на з'їзд.
Окей, як мені звідси виїхати?
Ліворуч бордюр, прямо бордюр, праворуч теж бордюр.
Тут ні. Тут ні.
Втікаємо звідси, поки вони ще більше не почали множитися.
А там машини. Тут дорога небезпечна. Тому я витягую свої ключі. Включаю передачу і приймаю.
Нарешті! Прохід продуманий життям, а не архітекторами. Перемога! Бордюри мінус один, Дмитро плюс ще один досвід.
Плануєте парковку для людей з інвалідністю? Плануйте і вихід з неї.
Скільки їх тут, цих мотоциклістів? Просто у Чернівцях це місто мотоциклів.
З іншого боку, пропланували виїзд.
Підпишіться, я старався.